Всім привіт! З вами Кедись Кароліна Ігорівна. І сьогодні я розкажу страшну історію про мімімішки. Називається «Робот-убийца». Це був прекрасний день. Кеша робив свої механічні штуки різні там. І щось типу непонятно робив. І ну тут прийшла лисичка і каже: «Кеша, допоможи мені дістати дерево м'яча, а то він там застряв». «Вибач, я не можу, мені треба працювати над своїм проектом». «Ну, то хай краще допоможе твій Кеша». Ну, лисичка каже: «Кеша висоти боїться». Ну, то значить візьми лестницю, вона занадто важка. Тому він дуже розізлився, той Кеша, і вигнав лисичку із дома. Тому він зразу не хотів цього робити, но попрощалась з ним зразу. То вона спокійно пішла. То в нього була прекрасна ідея зробити робота. Він став його робити, створювати його, щоб він працював, щоб він міг робити, типу, щось типу робити. То потім він все створив, але були там змінення на голос, тому він міг все повторяти. Але він вирішив поставити на режим, то він випадково нажав на убійство. То він, Кеша, цього навіть не помітив, і він думав, все прийде ідеально, і що навіть йому не треба робити, а Кеша за нього все буде робити. Тому він був щасливий. І він вирішив, сказав роботу номеру 2 Кешу покликати лисичку на допомогу. Він пішов до лисички. Вона зустріла, і вона була дуже рада. І він став діставати все. І потім він кинув ніж на лисичку, і вона померла. Кеша номер 2 робот був радий, і тому він прийшов. І далі Кеша був дуже радий, що він створив. Но потім прийшов Тучка і сказав, щоб він йому допоміг дещо з чим. Тому каже, тому як прийдеш, то я все розкажу, що треба. Тому каже: «Ну добре, зачекай мене 50 секунд, окей? Чекай мене, добре?»
Тому він согласився, зачекав за 50 секунд. То потім він сказав роботу Кешу, щоб він пішов допоміг тучки. Він пішов і все розказав, що в нього клює щось. То потім він зразу сильно тягнув, і зразу ззаді він взяв ножа і вбив його. Тому він нічого так і не зробив. Ну, Кеша був радий, що він зробив цього робота. І навіть він сказав, щоб він пішов до свою кімнату, щоб він там відпочивав. Тому він пішов, але він вирішив піти на двір, а не йти в кімнату. І потім Тучка каже: "Гей, ти куди пішов, куди зібрався?" І він все признав. "Я взагалі-то робот Кеша, я всіх убив, і я тебе і вб'ю. І тому тобі ждати кінець. Що ти мені тут кажеш? Ну-ка быстро мені подчиняйся. Я тебе створив, тому ти мене маєш преклоняться". І потім була гігантська драка. І там все крутилось, барахталось, непонятно, що робилось. Що прямо всі якісь там тарілки, кружки, разні всього падало. Тому Кеша вирішив взяти оружие, а він взяв паличку, а другий взяв нож. Тому вони стали битися. Він і Кеша вирізав на лобі один шрам. Йому було дуже больно, але він все одно не здавався. Він намагався битися з ним, але в нього нічого не виходило, бо він був ще сильнішим сильніше. Тому він спів вбити його до самого крові. Тому він сказав: "Я понесу тебе в кладбище, що тебе там ніхто не побачить. Хе-хе-хе-хе. Ну все, іду я вредить іншим звірям. Ла-ха-ха-ха-ха-ха". І так і Кеша, і лисичка, і тучка померли. Всім пока! І це була історія Кедись Кароліна Ігорівна. Всім пока!